Доброго вечора, ми з України. Вийшла на вуличку попрацювати, позаливати молди акрилом. Це в мене ось такий саморобний молд з герметика, з крахмалу та силіконового герметика. Це такі тут конвалії. Я пробую ось зараз їх тут заливаю. А це молди, це теж оці маленькі, оці саморобні. Ось. А тут багато молдів від Альони Рекичинської. Ось я тут зайнялася на вулиці вже такою роботою, щоб так сказати, подихати повітрям і в хаті не сидіти. Ой. Перериваю я свою роботу. У нас повітряна тривога. Залишаю це все і біжу в укриття. Зустрінемось після тривоги. Закінчилась тривога, дякувати Богу. Пройшла без великих наслідків. Ось я вже тут вибираю з тих, що підсохли тоненькі. Оці вибираю тоненькі відливочки. Ось цю зарані поспішила я з цією, значить, підсихати має. Ці тоненькі гарно вибралися. Ось ці такі тонюсічки гарно повибиралися, але вони ще мають підсохнути. Ті, які більш глибокі, ось ці, вони ще, от я чую, вони ще не підсохли до кінця. Тобто я дочекаюся, коли це все в мене підсохне, повитягаю ці відливочки з цих молдів. От, ще вони на повітрі в мене підсушаться, і тоді буду використовувати їх в своїх роботах. Ось таке коротесечке відео зняла. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, донатьте на З С У. Слава Україні!